Вітаю! На цьому тижні продовжуємо видачу гуманітарної допомоги жителям громади віком від п'ятдесяти п'яти років та людям з інвалідністю. Нагадаю, що продукти харчування ви зможете отримати в П К «Хімік» з дев'ятої до п'ятнадцятої години з перервою на обід з дванадцятої до тринадцятої. При собі необхідно мати пакет для насипної продукції, документи, які підтверджують особу, людям з інвалідністю посвідчення. Також хочу повідомити, що у зв'язку із хакерськими атаками з боку російських окупантів на сайти адміністрації різних рівнів нами було вирішено на деякий час припинити роботу сайту міської ради для запобігання непорозуміння. Всю інформацію, яка стосується життєдіяльності громади, ви зможете бачити на наших інтернет-ресурсах у Viber, Telegram та Facebook. Посилання ви знайдете під цим відео. Щодо питань побутових. Минулого тижня команда К П «Жилсервіс» разом із залученими працівниками з біржі продовжили наводити лад на вулицях громади. Встановили смітники, ремонтували дахи та укриття, косили траву та готували дорожнє покриття для подальшого ямкового ремонту. На цьому тижні очікуємо асфальт для відновлення вулиць Харківська, Соборна. Шановна громада, бажаю всім мирного, продуктивного робочого тижня. Все буде Україна!